Вітаю вас у CenterUP, у нашому сімейному медичному просторі. Наш хол великий, світлий і затишний. Тут є м'які крісла, де можна присісти. Поруч є дитяча кімната. Тут мама може переодягнути дитину, поміняти підгузок, іграшки, є книжки для старших діток, які теж тут можуть побавитися. Це кабінет сімейного лікаря. Сімейний лікар у CenterUP – це людина, яка знає всю вашу історію, піклується про них, нагадує про профілактику. Це наш педіатричний кабінет. Ми щиро радіємо, що діти від нас ідуть з усмішкою, бо дитяча довіра – це найцінніше, що можна заслужити. Це наш маніпуляційний кабінет, де ми проводимо забір аналізів, вакцинацію. Малеча після аналізів завжди отримує маленький подарунок. Після аналізів натще серце ми пригощаємо невеличким сніданком. У нас вся вакцина зберігається в холодильнику, який має безперебійне живлення. Тому якщо виключають світло, холодильник буде працювати. Це наш гінекологічний кабінет. Саме тут в CenterUP є преміальне ведення вагітності. Лікар завжди на зв'язку. А це наш кабінет ультразвукової діагностики. Місце, де ми вперше чуємо серцебиття дитини. Ми створюємо тут затишок і спокій, щоб кожна мама могла насолодитися цією миттю.